Надходження новиночок. Ви, як завжди, бачите все перші. Приїхала газова піч, окремо стояча. Бачите, вона йде. Я вже бачу, що духовка також газова і поверхня газова, вона йде двокольорова, тобто сірий з чорним. Зверху у нас газові комфорки всі. І в неї немає оцієї кришки, в неї є тільки ось такий фартух невеличкий, бачите? Його потрібно буде тут просто прикрутити позаду і все. 50 см шириною. Прикольний дизайн. Таке чорне скло. Ось так це все виглядає. Цінник буде, ну от у нас є аналог, тільки з кришкою 7900. Ця, мабуть, десь буде, ну, плюс-мінус 7500, десь в такому діапазоні. Це не всі, да, Жень? Це ми тільки виставляємо ще.
Есть еще одна тоже серая, черная.
Що ти зіваєш на камеру? <laughs> Так, ну зараз будемо, в общем, десь їх виставляти, друзі. Так що такі справи. До речі, є такі печки, також комбіновані. Духовка електрична, поверхня газова. І хочу сказати, що електрична духовка в плані того, що у нас навіть